Пересічні українці мало знають про нафтогазову промисловість країни, тим паче, що практично усі дані у цьому величезному сегменті української економіки є закритими, на відміну від Європи чи США. Науковці розповідають, у Америці, до прикладу, будь-хто може відстежити, коли, де і у якій кількості та чи інша компанія здійснила видобуток корисних копалин і скільки податку за це пішло до бюджету. У нас із відкритістю поки що все погано.
Ти маєш контроль, ти маєш інформацію, відповідно, ти можеш контролювати. Стоп. Якщо там відбувся видобуток, то чи були там платежі? І тоді можна піти по ланцюжку, використовуючи цю ініціативу прозорості, ти можеш... Бо на сьогодні ми насправді нічого не можемо перевірити. На жаль. У нас немає інструментів перевірки.
На сьогодні на Прикарпатті є 31 нафтогазове родовище і видано 150 дозволів на видобування. Та науковці кажуть, приблизно третина із них просто не працює.
По деяких дозволах взагалі не ведеться робота, і це велике питання. Так? Коли шлеш запит, вони просто не відповідають. Потім з'ясовується там через якихось, да, що робота не ведеться роками. Я думаю, ліцензій з 30-40 точно. Це в компанії, які їх ніде нема.
Проте українське законодавство побудоване таким чином, що за це не передбачено жодної відповідальності. Законопроект у Верховній Раді не набрав потрібну кількість голосів. Якщо його ухвалять, такі компанії нестимуть відповідальність.
Там передбачено, ну, по-перше, обов'язковість, буде архів за 10 років, штрафи. Ну, там, ясне діло, все адміністративне, але тим не менш вже вони доволі великі. Ну, тобто, наприклад, за неподання недостовірної інформації, там, якщо я правильно, там вже мова йде про мільйони гривень.
У звіті про прозорість у видобувних галузях франківські науковці вперше зробили оцінку регіональних надходжень. До прикладу, Прикарпаття займає частку у 17%. За це наша область уже з 1 січня 2018 року отримуватиме ренту. За підрахунками, це близько 100 мільйонів гривень.
2% в обласний бюджет, 2% в районні бюджети, відповідно, звідки це здійснюється, і 1% в той місцевий локальний бюджет, да, на території якого відбувається та діяльність.
Якщо в області і в районах із цими коштами ще дадуть собі раду, то на місцях, прогнозують науковці, можуть виникнути серйозні проблеми. Мова йде про десятки прикарпатських сіл.
Ну, уявіть собі, в село, в якому там середній бюджет був, ну, не знаю, там 300 тисяч гривень, бац, і прийшло там 3 мільйони гривень. Плюс хто буде контролювати витрату цих коштів? Це питання, мені здається, величезне. Бо ми знаємо, що в селі жителі, ну, в селах рідко коли націлені на контроль, не кажучи, цільове використання тих коштів.
Та у змінах насправді є і позитив. Так, на місцях можна буде складати довгострокові бюджети. Щоправда, робити це сільські голови поки не вміють. А тому влітку науковці університету нафти і газу планують провести для них низку тренінгів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.